Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні кінець лютого і обов'язково у цю пору, коли вже у нас зійшов сніг, то ми свою цибулю, яку вирощуємо під зиму і укриваємо соломою, а в мене на каналі є відео, я показувала, як ми це робимо, і цибуля у нас росте до самого збирання врожаю під соломою. То ми у кінці лютого, як тільки сходить сніг, ну, можливо, трошки раніше, трошки пізніше, обов'язково по соломі трусимо попіл по цибулі. Обов'язково, тому що попіл – це дуже цінне добриво, яке приносить велику користь рослинам і, зокрема, цибулі. Тут багато мікро- і макроелементів, багато різних поживних речовин. Ми зараз перейшли на деревне опалення будинку, тому попіл ми зберігаємо у сухому місці, а потім ось отак розтрушуємо по всій ділянці, де у нас росте цибуля. Коли йдуть дощі, попіл сам входить разом із водичкою, сам входить у землю і таким чином підживлює нашу цибулю. Це обов'язково ми так робимо не один рік вирощування під соломою цибулі і на ранньою весною притрушуємо попелом. Ось такий попіл сухенький у нас є, і ми так небагато трусимо, але все одно він через шар соломи входить у землю разом із водою. Земля зараз у нас волога, цибулька буде мати добрі поживні речовини. І також ось у мене невелика грядочка часнику. Я не багато саджу часнику, тільки для консервації, але все одно зараз я його зверху притрусила попелом. Попіл дасть часнику більше калію і інших поживних речовин, і таким чином часник будуть великі рости головки. Часнику для того, щоб не використовувати мінеральні добрива, то краще використовувати попіл. На сьогоднішній день для цих рослин це дуже-дуже таке добре добриво.